Так, друзья, всем привет. Дискуємо ми. Дискуємо під подсол, під подсол, під пшеничку. Будемо зараз. Ну не зараз. Будемо завтра тут сіяти пшеничку, як сьогодні задискую. Тут осталось небагато. Отак воно виходить. Непогано йде, глибоко, сильно не етою. Блін, дуже було це там, де пахане, бедетоване, настроївся на бедетованому. Ну, не там, не така м'яка була земля. Йо-моє, на, пахан, на пахоту заїжджаєш, він тільки бульк. Дуже глибоко йде. Ну, а так. Потрохи, потрохи. Потихеньку, короче, бедетуємо. Ну, зараз трошки розетою вийду і покажу. А може зараз прямо. Так. У нас вітер опять, як завжди. Такими. Це П Д два і п'ять от Велес Агро. Ну, це воно вже у нас давно. Отак от. Получається. Каток теж. Ну, дивіться, ух. Дощик у нас пройшов був, ой, ліпиться. Так воно. З куном работаємо, щоб палки трохи валило. Ну а так, стойку одну були за корінь зацепилися, тепер тільки, ну, без неї. Вже я не знаю скільки год.
Ну, а так. Трохи хитаються містами, ну, нормально. Бачите, трошки грязькувато. Підлипає. Ну, а так. Такі бур'яни. Завтра будемо пробувати сіяти. Тут буде шестипала. Богдану вже не будемо, буде шестипала. Ну, а так от. Хорошо вони рубають на скорості, так вообще. Чим більше скорості, тим лучше і лучше. Ну, ось бачите, вообще палок почти, ну, є, валяються, но не так. Їх тут дуже багато вообще. А так ось бомба. Ну, зараз трошки ще поїздю і теж вийду. Там от того края покажу, що воно. Так, друзья, закончив я, короче, цей кусок. По краю тут три рази пройшов. Погли... Ну, трошки заглибив. Ну, так, нормально. Нормально получилося. Ось о як. Получилося. Пойдет. Завтра будем сіять. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.